Як німці забили пролом у греблі та встановили нові турбіни, робота Дніпрогес була повністю. Точна кількість жертв невідома й досі. Кількість загиблих достеменно невідома. Категорії жертв – інваліди війни, характер події – цілеспрямована акція, докази, документи, свідчення. Цих фактів ніколи не публікували. Про ці події навіть не говорили, лише поширювалися чутки. І тільки зараз можна спробувати проаналізувати, чому й куди одразу після війни зникли сотні тисяч людей, героїв війни, солдатів та офіцерів, які повернулися з фронту каліками. Їм пощастило вижити у війні, але потім їхні долі обірвалися уже в мирний час. Чому? Достеменно відомо лише те, що після війни всі великі міста Радянського Союзу були буквально забиті скаліченими фронтовиками.
Пенсії були дуже маленькі, на них прожити було неможливо. Вони побиралися, люди, хто міг, подавали. Це все викликало дуже велику соціальну напругу.
Одразу після війни таких жебраків налічувалося понад 2,5 мільйона. При цьому з 46 до 48 року в СРСР було оголошено політику зменшення кількості людей, які отримали інвалідність. Спочатку це робили за допомогою лікарських трудових експертних комісій, котрі діставали завдання масово скоротити кількість інвалідів, аби економити державний бюджет.
Вважалося, що не треба людині платити допомогу, якщо людина, наприклад, скажімо, вчитель в школі, а не має ніг. То було таке формулювання, що якщо людині ці ноги, в принципі, навіщо вчитель в школі ноги? Та? Йому голова, він же працює головою, а не ногами.
І коли наближався ювілей Сталіна, 70 років, а це було в 49-му році, 21 грудня, то вже, як кажуть, наперед, за рік до цього, питання з каліками вирішили, як кажуть, довести до кінця. Раптово вони зникають з вулиць, з людних місць. Були щодня і зникли.
Численні свідки вказують на те, що більшість калік, які мешкали в районі ринків, вивезли протягом однієї ночі. Спеціальні наряди міліції та держбезпеки забирали їх на залізничні станції, вантажили в теплушки для зеків і відправляли в будинки-інтернати. У людей відбирали паспорти і солдатські книжки. Фактично їх переводили у статус в'язнів.
Їм давали статті дуже часто за бродяжничество, за попрошайничество, за тунеядство, що вони не працювали. Це теж все були кримінальні статті.
От. І цих людей, відповідно, по цих статтях судили, відправляли в табори, а там уже їхня смерть – це була справа техніки. Тобто вони фактично вижити там не могли, бо там і здоровий не виживав, норми вони ніякої не давали, а хто не давав норми, хто не працює, тот не їсть.
Є свідчення, зокрема спогади людей про те, що інвалідів таємно масово розстрілювали, але жодні документи, які б підтверджували це, історикам досі недоступні.
То це такі документи, про які говорять з категорії тих, що про них і на страшному суді ніхто не скаже правди. Якщо вони є, якщо їх ніхто не знищив, ці документи, то їх ніхто ніколи не покаже історикам. Тому що люди вжахнуться, якщо узнають правду.
23 липня 1951 року був ухвалений указ Президії Верховної Ради СРСР про заходи боротьби з антисуспільними паразитичними елементами. За час, поки він був чинний, з 51 до 53 року, затримали майже півмільйона людей формулюванням «за жебратство». Про це йдеться у доповіді під грифом «Таємно» міністра внутрішніх справ СРСР у президії ЦК КПРС на початку 54 року. У ній же сказано, що серед затриманих злидарів 70% інвалідів війни та праці.
Принцип був такий, що, знаєте, нічого, мамки ще нарожають. І якщо не цінилося людське життя під час війни, то вже коли здобули перемогу, то смислу його цінити не було.
Аналіз існуючих документів не лишає сумнівів. Люди, які були скалічені, захищаючи вітчизну, стали жертвами боротьби з жебратством та у кращому разі перетворилися на в'язнів.